Доброго дня! З вами Іван з ROCK FRONT, і я хочу представити вам новинку цього сезону ROCK FRONT 450 Wide. Перед вами утеплений варіант пухового спальника ковдри для міжсезоння. Він розрахований на 3 сезони і має температуру комфорту до 0 градусів. Його можна використовувати як просторий спальник для однієї людини. Якщо ви почуваєтесь у звичайному спальнику скуто і затісно, то цей варіант саме для вас. Теплий сезон використовуєте ковдру для двох, якою можна просто вкритись. Для додаткового утеплення прикріпіть ковдру до туристичного килимка з допомогою спеціальних кріплень ROCK FRONT Quilt Set і отримайте теплий квілт для двох, який не продувається з боків та не сповзає. Напишіть у коментарях, як часто використовуєте спальники ROCK FRONT як квілти, буде цікаво почитати. А також підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Температура комфорту 0 градусів, температура ліміту мінус 5 градусів Цельсія. У якості утеплювача використано 470 грам натурального гідрофобного гусячого пуху 800 Fill Power. Внутрішній і зовнішній матеріал нейлон 20 ден'є. Це доволі міцна, але при цьому легка та приємна на дотик тканина. Просочення пуху та тканини дозволяє використовувати її навіть у вологих умовах. Розмір у скомпресованому стані та параметри ковдри ви бачите на екрані. Розміри ковдри у розгорнутому вигляді дозволяють переночувати з сім'єю навіть з маленькою дитиною. Роз'ємна блискавка YKK номер 3 від японського виробника дозволяє з'єднувати з іншими ковдрами ROCK FRONT, що мають блискавку такого ж розміру. Утеплююча планка захищає від продування. Утеплений комір запобігає проникненню холодного повітря ззовні. Затяжки на ковдрі знизу та зверху для зручного регулювання та швидкого перетворення ковдри на спальник. У великих клапанах гарно розправляється пух. Всі шви теплі. В комплект входить сам спальник ковдра, компресійний чехол, сітка для тривалого зберігання. Для замовлення доступний спальник у темно-синьому і сіро-смарагдовому кольорі. Подаруйте весь простір собі або насолоджуйтесь теплом в обіймах коханої людини. Купуючи один продукт, ви отримуєте ковдру, теплий спальник та двомісний квілт. Додає комфорту, зменшує об'єм спорядження. Віримо в ЗСУ і перемогу України. Пам'ятайте, купуючи українське, ви підтримуєте не лише виробника, а й економічний фронт країни. Використав.